свою користь.
Генерале, чи не могли би ви відповісти? У мене залишилось близько десяти секунд на коментар цього російського олігарха, цитованого у Financial Times, який говорить про те, чи буде Путін взаємодіяти зі Сполученими Штатами щодо на певні конфлікти. Схоже, це лише на більш широкі конфлікти. Цей магнат каже, що Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом. Ми беремо його, а потім кажемо, щоб він пішов геть, тому що нам це не подобається. Це було б ціле обговорення, щоб перемовини були конструктивними. Нам потрібно, нам потрібно говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи та світу. Швидко, остання думка, чи, можливо, остаточна реакція на це.
Так, у моїй реакції на це йому краще зрозуміти, хто такий Дональд Дж. Трамп, бо це велика помилка недооцінювати Дональда Дж. Трампа. Світ вже робив це раніше і робив величезну помилку. Це не Кіт Келлог, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, а президент Трамп. І він впорається з цим, як завжди. І я б порадив йому повернутися на своє місце і краще зрозуміти президента Трампа, тому що, очевидно, він не розуміє. І явно не розуміє Сполучені Штати Америки.
Зрозуміло. Радий вас вітати, генерал. Дякую.